Всім доброго дня. Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська, в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Tesla S 75, Dual Motor, повний привід. Пробігу у нас 115 тисяч кілометрів, 110 тисяч кілометрів 2016 року. Передні, задні парктроніки автомобілі присутні. Камери, автопілотування, по кругу все присутнє, панорама. Це все у нас присутнє. Салон в хорошому стані, не потрісканий. Все є робоче, все в хорошому стані. Ніяких нюансів по автомобілю в загальному немає. Він-код для перевірки, який автомобіль був в Америці, надаємо. Можете собі переглянути. Великі просторні багажні, нічого не затерто, не протерто. Електропривід багажника присутній в автомобілі. Все в хорошому стані. Ось така Тесла продається у нас. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. На всі додаткові запитання дамо відповідь. Також автомобіль продається як за готівку, також можлива його покупка в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок стоянка Бережанська» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілі, якщо у когось є додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть. Торг, знову ж таки, присутній тільки біля автомобіля. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.